Привіт!
Привіт! З вами шкільний формат.
Сьогодні ми поговоримо про те, чи впливає весна на учнів та їхній настрій.
А як на тебе впливає весна?
Особисто на мене вона ніяк не впливає. Ну, я як вчилась в школі, так і зараз маю прагнення вчитися. Ну, навіть ну, на двір хочеться вийти, трошки довше погуляти.
М. Ох.
Назар, клас, де ти таки взяв окуляри?
Та тут як в тій пісні прийшла весна, все розквітає. А мені один ведучий Золочів нету позичив, Андрій Сідлярук, може, знаєш такого. Сьогодні ми запросили нашого друга Віталіка і поговоримо з ним про це питання.
Чи подобається тобі весна? Чому?
Так, звичайно. Тому що, по-перше, весною моє день народження, в березні саме. Е, по-друге, починаються нові задуми, нові мрії, також нові починання, нові задуми щодо проєктів, е, які можуть створювати саме весною, з настанням весни е, стає більший день і також, ну, дуже люблю весну.
Чи впливає погода на твій настрій? Е, чи хочеться тобі вчитися у такий час?
Е, скажу, що впливає погода на мій настрій, бо він стає все більш е, веселим, е, а також ем, я думаю, що хочеться вчитися, адже е, думаю про подальші мої кроки, але все складається так, що і гуляти, і навчатися виходить, бо е, день все більше і більше.
Як на твою думку, чи має вплив на твоїх друзів чи, можливо, однокласників весняна погода?
М, Як я вже казав і про себе, е, що всі стають енергійними, так само і про моїх однокласників, вони всі стають енергійними, дуже спортивними і також е, дуже такими, ну, ем, е, весняними, так, сонячними, мрійливими.
Як ти проводиш весняне дозвілля?
Е, ну, е, перше, ем, звичайно, ходжу до школи, а також е, потім е, гуляти з друзями, також з настанням весни моє хобі розцвітає, адже я е, ви- е, вирощую кактуси, і, е, а всі знають, що кактуси для весни.
Для того, щоб детальніше дізнатися про вплив весни на настрій учнів, ми до нашої студії запросили психолога Людмилу Володимирівну.
Так впливає. Причиною емоційного виснаження в учнів можуть бути, що необхідні ресурси організму взимку висна... виснажилися, а нових поки що немає. І навчання, відповідно, вони вчитися не хочуть, вони виснажені. Влітку ми отримуємо дуже багато ресурсів. З ягоди, запахи, відпочинок біля моря, озера. Таким чином ми запасаємося цими ресурсами на цілий рік. Відповідно, для того, щоб осінню, взимку діти добре навчалися і працювали. Відповідно, весною цей запас вже закінчується.
І навчання, вони вчитися не хочуть, вони просто не мають сили, не мають відповідних ресурсів.
Як е, краще проводити весняне дозвілля? І чи взагалі воно потрібне в даний час?
Так, це дуже важливо. Багато часу треба проводити на свіжому повітрі. Треба е, активний, щоб відпочинок був, багато кататись на велосипеді, можливо, навіть можуть бути піші прогулянки.
А на вашу думку, чи має весна взагалі вплив на учнів, на їхню свідомість чи настрій, можливо?
Це все дуже індивідуально. Треба пам'ятати, що для одної дитини навесні проходить відновлення, для іншої дитини це може бути восени, а ще для іншої дитини це може бути влітку.
А що можете порадити для того, щоб, власне, покращити весняний настрій і тонізувати організм загалом?
Багато спілкуватися з приємними людьми, відпочивати десь на повітрі з друзями, з, з друзями дитинства. Таким чином проводити дозвілля. Звичайно, харчування, харчування теж важливо. Їсти багато вітамінів, овочів, фруктів.
Дякую вам за розмову.
Чи впливає весняна погода на тебе?
Впливає, вчитися не хочу, взагалі.
Скажи, будь ласка, як впливає весняна погода на тебе, на твій настрій, на навчання?
Весняна погода на мене впливає тим, що я хочу більше часу проводити на свіжому повітрі, на дворі, а не сидіти вдома за уроками.
На настрій впливає навіть дуже позитивно, а на навчання погано, вчитися взагалі не хочеться.
Чи впливає весняна погода на твій настрій?
Ня! Вчитися, вчитися не хочу нічого, хочу більше гуляти, а не за уроками цілий день сидіти.
На настрій впливає добре, а на навчання відбувається не дуже. Хочеться більше гуляти. Гуляти і просто гуляти, і все.
Ну, трошки, бо сніг топиться, то мокро стає.
А на навчальний процес?
Не дуже.
Не хочеш вчитися весною чи хочеш?
Ні, хочеться бігати трохи.
То чи хочеться тобі вчитися весною?
Весною не хочеться дуже вчитися, хочеться більше гуляти з друзями.
Подобається тобі весняна погода?
Дуже, бо е, сніг топиться і, і на дворі стає тепло.
Чи впливає весняна погода на твоє навчання?
Е, ні, я хочу більше займатися, е, ну, гратися на дворі і проводити час з друзями.
У минулій програмі ми проводили конкурс, переможцем якого став Володимир Лісовий.
І він отримує стікери, горнятко та грамоту з логотипом «Шкільний формат».
Зустрінемось після уроків!